Добрий вечір, шановні глядачі. Знімаємо чергову серію Чарлі Метьюсона. А він ховається, Чарлі, десь за цим монументом. Це якийсь такий є склеп. Там, напевно, щось зарито, а вночі вилазить. Щось таке страшне вилазить. А він нам подає знаки, так? Він відчуває, що там теж є якісь жахіття. І вони є з його сімейства. Чарлі Метьюсон. Так, що ми тут можемо побачити? А, нічого доброго, так? Чарлі, не ховайся, ми тебе бачимо. Ми тебе бачимо, Чарлі. З усіх сторін ми тебе можемо бачити. Ага, Чарлі, не ховайся. А він ховається. Нечемний той Чарлі Метьюсон. Він зовсім такий нечемний, хоче з нами пограти котика і мишку. Хоче, щоб ми його доганяли. Чарлі, не показуй своєї голови. А давай знак, де ти там є. Чарлі. А, ми все рівно його бачимо. Ні-ні-ні. Він по якихось закутках туди-сюди ходить, губиться. Чарлі, ми все рівно тебе знайдемо. І навіть не ховайся. Так, ти будеш грати за нашими правилами, Чарлі, не за своїми. Так. Але він ховається. Ну як же ж ми? Це якась кам'яна піраміда просто. Ми не можемо ні встигнути за ним обійти, ні нічого. Але Чарлі Метьюсон сам хоче від нас ховатися. Він не хоче вийти до нас, щоб ми його побачили. І щоб нам було приємно з ним спілкуватися. Чарлі, ану виходь. Ну, Чарлі, все, ми так не бавимося. Ми тоді йдемо геть додому, або ще кудись, ми не будемо бавитися. Ага, бачите, який він нечемний? Він все-таки втік від нас за дерево і там ховається. Чарлі, ми все рівно тебе знайдемо. Але знайдемо тебе, Чарлі, побачимо. А, який ти нечемний, недобрий. Недобрий Чарлі Метьюсон. О, він хоче до того муру страшного. Так, шановні глядачі, чекайте, ми візьмемо свою сумку. І тоді піднімемося за Чарлі Метьюсоном. А це є мури, оборонні мури нашого міста. Їх колись будували, щоб захищатися, перепрошую, від нападників. О, хтось телефонує. Секунду. Ми продовжуємо наближатися до нашого оборонного муру. Там у нас є Чарлі Метьюсон. Щось у нас трясе. Боже, що це таке трясе? Це, напевно, Слендермен не дає нас знімати. Але все, нормально, зв'язок налаштований. Знімаємо ще раз. Так, хто у нас? Чарлі. А що він тут зробив? Він, напевно, там, напевно, бачите, у тому мурі такі спеціальні є віконечка.
з яких можна було стріляти, з яких можна було захищати наше місто, ставлячи гармати, всякі установки такі. Але Чарлі Метьюсон там, напевно, заховав якісь скарби. І буде нас за це, буде нападати на нас за це. А що ви кажете, глядачі, як ви думаєте? Що наш Чарлі Метьюсон готує? Якусь пастку для нас? Чарлі, будь обережний, бо будемо твій Charlie's Spirit <laughs> збирати, бо у тебе кісточок немає, тільки твій дух. Чарлі, дивіться, що він нечемний той Чарлі. Десь він лізе. І лізе, і лізе той Чарлі. І хоче, напевно, що ж ти, Чарлі, робиш? Ой, подивіться, там справжнє віконце для гармати. Ото обороняли колись наше місто. Так як тепер наші вояки оберігають і захищають нас на сході. Чарлі, може, ти підеш до армії, будеш захищати нас від окупантів, які на нас нападають. Ну, Чарлі, очевидно, буде захищати своє місто, бо він добрий. В цьому плані він добрий, а в інших аспектах він приносить нам жахіття. Так, злазь, Чарлі. Дивимося, що тут є. Ух, яке воно поламане. А це ще у нас є станція радіо і телемовлення. Ви бачите, що тут робиться? Яка вона висока?
Комната телевидения.
Я думаю, що там Чарлі теж побував. Щоб про нього зробили якусь передачу, то він же там побував, поламав кілька дротів, а потім змусив їх знімати про себе якийсь фільм чи передачу. Так, ну ми йдемо. Ні, а краще ми повертаємося цим самим шляхом, що ми сюди піднялися, щоб не впасти. Чарлі! Чарлі, не нападай, Чарлі, будь чемним. Щоб ми звідси не впали. Щоб ми звідси не впали, Чарлі. Помаленьку. Так. Ну все, ми гарно собі зійшли. Спостерігаємо за Чарлі Метьюсоном, що там робиться, де робиться і як. Ох ти, Чарлі, Чарлі. Що ж буде з тим нашим Чарлі у майбутньому? Ким він стане? Чи він буде якимось оператором жахіть? Чи гейм-дизайнером ігор страшилок? Хто його знає. Ну, а глядачі, ми будемо прощатися, бо подивіться, ми все-таки у парку, наближається гроза, було дуже спекотно. А Чарлі все-таки допоміг нам розвіятися зараз і отримати хороший настрій. У будь-якому випадку ставте лайки, пишіть коментарі, нам приємно було з вами спілкуватись.
І розповідати про наше місто Львів. Львів чекає на кожного з вас. Приїжджайте. Тут отримаєте багато насолоди від спілкування з усіма його мешканцями. До побачення! І особливо Чарлі Метьюсон чекає на вас!